Хлопці! Сфоткайте мене! Я не бачила. Круто!
Ще папіроску. Фасон.
Може, винограду?
О, ще є одна. Блядь, її папу називати
Я теж хочу.
А ну, Аня, сфоткай. Дай так називається.
Подожди, папіроску.
Ні, давай не папіроску.
Блін, а пиво допили.
Заодно покуримо.
Бутилки немає ніякої.
І тут ми заходимо на вечірку цих шахтарів Костопольщини. В них тут all inclusive, цигаретки, девушки, все есть. Даже домашние животные.
Петрович, запускай.
Машина сегодня не работает, неделя. Значит, сегодня отдыхаем.
Давай зразу покуримо.
Life is life.
Робочого дня, собака з нами.
Фотосесія, щоб не забути ці моменти.
Круто!
Все, жизнь удалась.
Ну, треба, щоб ці столби було видно. Цуцик. Вообще круто.
Роботи не початий край, ну ніхто нічого не робить.
Круто.
Да, де ж так пофоткайся, да?
Можете сміло викладати фотки в контактах, ми були на Донбасі.
Конечно, скажем, работали, бляха, роботи не початий край.
Класно.